двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року подружжя Вікторія Єрмакова та Сергій Колясов ідуть у військкомат. Їх звідти відправляють зі словами «краще б ви військових нагодували», і вони годують. Вони відкривають польову кухню, яка всього за кілька тижнів набирає колосального масштабу. Волонтери готують вісім тисяч порцій гарячої їжі щодня. Мене звати Лілія Налягака, і сьогодні ми дізнаємося, як це годувати військових та переселенців. З чого почалася польова кухня?
О десятій ранку е- звернулися у тероборону, і вони нас е, сказали, що військкомат вам зможе допомогти у питанні е, польової кухні. Коли ми сюди її привезли, в мене було покривальце, я ряд, ряденце, я його поклала отут біля пічки, е, поклала з дому крупи, які я встигла захопити, і нічого не було. Ми готували на підлозі, тобто клали все, що можливо, це якісь дошки, десь тут на периметрі стоїть біла, білі двері, вони знаходилися прямо на землі, і на них ми видавали на колінах чай. Були дівчатка, які просто стояли на колінах, це були е, великі кастрюлі з чаєм. Основне, хлопці не настільки були навіть і голодні, наскільки вони хотіли гарячого. На вечір ми залишилися е, з чоловіком удвох. Я роздавала вже їжу, а він готував. Тобто я сама насипала, все так ми удвох пробули до ранку двадцять шостого числа. А вже двадцять шостого тут уже було пів Києва.
Як ви опинилися на кухні двадцять п'ятого?
Я пришел устраиваться в тероборону, на самом деле, двадцать пятого числа. Уж вечер был, и подходит Сергей, который организовал всю эту кухню, и попросил котлы почистить, помочь. Я думаю, ну что домой идти, у меня уже все записано утром, оружие вроде как получать. Ну, пойду, думаю, побуду полезным и заодно рядышком, чтобы, ну, не, не домой ехать, а сразу утром получить оружие.
Ну, короче, к утру, он, а мы пока переходили дорогу еще, он звонит ему повар и говорит, что у него не получается выйти. И он, получается, он без повара. Тут кипиш, продукты навалом лежат, ничего же не было. Это навалом кучей лежат продукты. Первый э, чай еще сварился, помню, в моем котелке, он, кстати, там стоит алюминиевый военный, пятилитровый, я его с собой взял тогда, ну, уже готовился где-то уже на позицию, где-то, ну, куда поставить должны были, и котелок с собой был, и все, там какие-то припасы на первые, на первые дни. И переходили дорогу, этот повар ему позвонил, сказал, что он уже не получается у него. Я ему говорю, я, в принципе, неплохо готовлю, могу помочь пока, ну, до утра. Ну, к утру меня попросил здесь остаться, потому что ты здесь полезнее будешь, не Рэмбо, говорит. Ну, я так подумал, действительно не Рэмбо. Но здесь действительно полезнее оказался.
За два тижні ви зібрали двісті п'ятдесят волонтерів. І одна пічка. Як ви розбудовували далі наметове містечко, що воно виявилося таким масштабним?
Я вам навіть не можу сказати, де воно й бралося. Було завдання знайти. Мабуть, допомагав весь Київ, я вам хочу сказати. Абсолютно всі відгукалися, більшість до тих, кого ми зверталися. Допомагали овочеві, і овочеві базари, допомагали різні бізнес-підприємства.
А яка у вас фірмова страва вже з'явилася якась?
Чана, чанахи были.
Чанахи? А розкажіть, що це?
Да, чанахи делал, чана, чанахи делал. Это, ну, такой, как грузинское рагу, суп, что-то такое. Скажем так, грузинский борщ, что-то такое. Очень Сергею нравилось, организатору этой полевой кухни. Он даже меня просил одно время, сделай, сделай, ну, просил именно. Да, потом, помню, фурор вызвал крем-суп, когда-то мы делали с грибами сырный. Очень вкусно. Ну, просто было много. Привозили чай, чай, о, чай, компот какой по первому был. Ребята, которые продавали на Троещинском рынке здесь э, овощи, фрукты, да, они бусами привозили, особенно азербайджанцы. Я как никогда не забуду, когда азербайджанец вышел, привез целый бус э, таких экзотических фруктов, там всяких таких, ну, сицилийский апельсин, киви, там, ну, короче, такие, ну, просто именно, ну, шик именно один. Он понимает, что у него сгниет на складе, потому что, ну, как раз оттуда шло наступление со стороны Беларуси, как раз то направление, в принципе. Ну, и вот он привез ему, когда он кричал здесь из-за забора «Слава Украина!», я помню, он еще кричал «Слава Украина!». И когда ему все хором ответили «Героям слава», он просто расплылся в улыбке, он такой довольный, счастливый поехал, ну...
Олександр, я знаю, що ви професійний військовий.
Да.
А розкажіть трошки про себе.
Я авіатор, Багерово, Керч, Крим, авіація воєнна. Жалко, що там зараз русські. Комаровський Олександр Петрович. Ну, оце вчора була годовщина Майдана. Я з перших днів на Майдані. Пекельна кухня біля Глобуса. Інститутська барикада. Ми приймали перший бой вісімнадцятого ввечері в п'ять часов вечора.
Ви годували людей там на Майдані тоді.
Годував теж, те же саме робив. От один до одного.
Скільки вам зараз років?
Мені шістдесят три роки.
Коли почалася оця вже навала, я пішов до нашого батальйону, я з Троєщини во Флоренцію. Вони мене послали сюди. Це штаб сто дванадцятої бригади. Я сюди прийшов, тут тисячі добровольців.
Ви хотіли мобілізуватися?
Я хотів іти в тероборону.
шістдесят три роки.
Да, шістдесят два тоді було. Мені сказали лити коктейлі Молотова. Я два дні лив коктейлі Молотова. Барикади тут строїли. Прийшов той капітан, каже, ну куди ти підеш? Каже, тут хлопці тридцять-сорок років і ми автомат не даємо, не всім хватає. Каже, іди отут кухня, будеш допомагати. Ти ж був на Майдані, будеш допомагати. Ну я прийшов, тут нічого не було. Оте таки та була і більше нічого. І з перших днів війни я тут. Значить, в перші дні війни ми годували вісім тисяч хлопців. Ця польова кухня круглосуточно працювала. Тут питалася і сто дванадцята бригада, і сімдесят друга, тут же ж вони стояли теж, білоцерківські. Це ж тут вистріли вже були десь в лісочку, Д Р Г заходило таке, ну ніхто нічого не боявся. Тоді був, звісно, такий сильний. Тоді, якщо ви пам'ятаєте, в началі війни магазини не працювали, транспорт не їздив. У людей мало того, що грошей нема, але і їсти не було що. І ми кормили всіх. Всі, хто могли доходити сюди, от сьогодні теж прийдуть. І діти, і малі, і мами, і старики всі йшли сюди, нікому відказу не було. І з собою давали, і тут вони їли. Ну як це? Це ж наша Україна.
Показуйте нам ваш компот. Ви його так хвалили перед зйомкою. Показуйте.
Я вам дам попробувати. Компот – це фірменне блюдо.
Пахне чудово.
Хай трошки остине.
А ви розкажіть, що тут є?
А, яблука, смородина, клубніка була, була маліна, слива була і була грушка.
Я бачу яблука, смородина.
Сім банок я варення туди кинув і духмян пішов.
Звучить смачно.
Ха.
<laughs> Так, буду пробувати.
А ну давай, давай, а ну пробуй.
Давайте.
Сахара там нема.
Ммм, дуже смачно.
Сахара нема зовсім.
Приходили сюди до нас люди, які кілька днів вже не могли бути вдома, не могли собі дати раду в цій ситуації. Приходили батьки, бабусі дітей, які пішли воювати, їм було важко тут бути, тобто бути вдома, вони сюди приходили. В день у нас було близько двісті п'ятдесят — триста волонтерів, а загалом близько тисяча через польову кухню десь пройшло.
Які у вас сережки гарні.
Да, это мне сынок подарил. Сынок в Бахмуте на войне, защищая нас.
А ви сама з Києва?
Нет, я с Чернигова, с Черниговской области.
Про волонтерську кухню як ви дізналися?
О, это хорошо. Получали тут кушать. И сказали, что ну, я спросила, нужно ли людям. Я говорю, люди всегда нужны, руки надо. И я пришла, меня здесь хорошо очень встретили сразу. И вот я осталась здесь работать. Нравится помогать. Хоть что-то хорошее делаю.
Ви знаходитеся в такому районі, де вже були прильоти російських снарядів. Який такий наймоторошніший момент ви пам'ятаєте за всю роботу польової кухні, коли було дійсно страшно за своє життя?
За своє життя мені вже не було страшно. Коли ми вже з чоловіком сюди йшли, це було на нашій кухні. Ми просто подивилися один на одного і прийняли рішення залишатися. Притому я озвучила, отам мені було дуже страшно. Я його запитала: Сергію, ти знаєш, що ми можемо йти в одну сторону, і ми більше можемо ніколи не повернутися сюди. Нас просто можуть вбити. А він тоді сказав: так, я про це знаю. І ми домовилися, якщо ми з ним так станеться, що ми з ним розійдемося по різні сторони, то кожен вівторок і четвер ми мали з ним зустрічатися о дванадцятій годині біля нашого під'їзду. Я тоді ще спитала, кажу, а якщо нашого будинку вже не буде, як ми з тобою зустрінемося? А він тоді сказав, каже, ну орієнтовно ти приблизно знаєш, де був наш будинок і де під'їзд. Я буду кожен вівторок, четвер о дванадцятій тебе там чекати. То я вам хочу сказати, це для мене був найстрашніший тоді, е, така найстрашніша розмова. І все. Е, далі я дуже переживала не наскільки за себе, а за своїх волонтерів, які знаходяться тут.
Коли були повітряні тривоги, я знаю, що ви переживали не через те, що ракета прилетить, а через те, що обід підгорить.
Да, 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 было такое. Блин, си- сидим, блин, отпусти, мне надо пойти помешать, потому что, ну, сгорит же, ну, вот, ну, столько труда вложено в это, столько, ну, э, девочки, которые нарезку делали, люди, которые все это принесли, сам, который уже вложил в это. И вот повітряна тревога, уже хочется пойти там помешать, чтобы, чтобы, ну, чтобы не сгорело, чтобы там снять с огня хотя бы, потому что, ну, вроде спокойно, но не пускал Серега нас тогда, да, он переживал за нас, конечно, он уже отвечал за нас, как бы, хотя бы перед самим собой. Ну.
Зараз у яких масштабах працює польова кухня? З ким ви працюєте, кому надаєте допомогу?
Це е, люди похилого віку, переселенці, е, якісь багатодітні, яким е, дійсно потрібна допомога. Ще вівторка і п'ятницю у нас залишилась соціальна видача.
А що сьогодні буде на обід, розповідайте?
Кашка ячневая и суп с вермишелью.
Скільки порцій на день ви зараз роздаєте?
Это двести литров, это где-то, ну, я думаю, порции шестьсот супа будет. Ну и порции, наверное, сто двадцать каши.
Пані Руслана, розкажіть, скільки ви вже часу на польовій кухні працюєте?
З, з початку березня, з перших днів березня я тут.
А яка у вас сфера обов'язків на польовій кухні?
Старший на по кухні.
Ага, ви все контролюєте?
Так. Про, пробую, пробую.
Вас вдається.
Ні, я вже, я вже давно, но
А чим ви займалися до повномасштабної війни?
я працювала на заводі лаборантом.
Ага.
Так.
Будь ласка.
Волонтеры с улыбкой встречают, хотят обслужить побыстрей. Мы им руки, в руки судочки вставляем, ложите еду повкусней. Насыпали каши, налили борща. Работа у нас закипела. Едим мы быстро, почти не жуя, бо зубы остались дома.
Це ви самі таке написали? О, то ви дуже талановитий. Скільки на день може прийти людей за їжею?
сто п'ятдесят двісті чоловік.
сто п'ятдесят дві.
Так, так, так.
А в основному це які люди?
Переселенці та, та пенсійного віку.
Переселенці? Угу.
Бувають ще з дітками приходять, коли світла нема.
Угу.
Даже було шість, мамочка з шістю дітьми приходила.
Ого.
Так, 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 так.
Разом з дітьми сюди.
Ми їх тут нагодували і з собою дали.
А ви часто сюди приходите?
Я і, і не знаю, чи більше за їжею, чи за добротою сюди бігаю.
Так.
<laughs> Да.
А звідки ви?
Я?
З черги. Оті батончики, що е, проти хлопцям відправляємо, вони зібрали гроші та купили курагу та чорнослив на ці батончики. І принесли.
Ого, то ви ще й волонтерка.
Та яка я там волонтерка, ви що?
Так, оце вся черга збирали гроші.
І, і, ніяка не Два, два активіста Леся і Гріша.
Так.
Нічого собі.
Друге основне, на що ми найбільше зробили упор і увагу, у нас ідуть щодня поставки на гарячі саме точки. Тобто ми розуміємо, що це Луганська і Донецька область. Зараз йдемо багато на Бахмут. У нас по кілька відгрузок. Групи товару різні, теж до нас звертаються з запитом військові. Важлива допомога – це наші власно зроблені енергетичні батончики. Вони зараз мають великий попит, вони йдуть на спецпідрозділи, ті, які не мають навіть доступу до звичайної води.
Отже, це кухня, на якій роблять відомі енергетичні батончики, які польова кухня Б п'ятдесят відправляє на фронт.
Так, ще перчаточки. Так, так.
Так? Розкажіть, будь ласка, взагалі історію цих батончиків. Я знаю, вони не просто так з'явилися і навіть розробляли спеціальний рецепт для того, щоб нашим захисникам було на фронті поживно і максимально мобільно цю їжу споживати.
Так, сюди входять сухофрукти, горішки, насіння, особливо мед. Натурально ми додаємо мед, він придає енергію, <laughs> придає смаку. Е, розробив наш рецепт, і ми зараз вже чотири місяці, п'ятий, ми кожного дня виготовляємо батончики.
Ви одна на все виробництво?
Е, поки що, да, мені допомагають випікати, але готую одна я, да.
Ну, сьогодні ми будемо вдвох, тому, будь ласка, розказуйте, що треба робити.
Так. Зараз ми будемо змільчати наші яблучка.
Угу. Пані Аліно, а ви взагалі чим займаєтеся по життю?
Ну, взагалі я бухгалтер, працювала до війни бухгалтер.
Бухгалтер.
Так, а зараз, так як війна, роботи на даний момент у мене немає, вирішила прийти допомагати. У нас вже все готово, ми все перемололи. Тепер будемо просто змішувати гарно. Давайте, допомагайте.
Ну, я вам скажу, що у вас, напевно, дуже підкачані руки. <laughs> Тому що маса дуже в'язка і дуже важка. Щоб все ідеально перемішати, то треба мати таку вдалу фізичну підготовку.
На початку було важко, дуже важко, а зараз вже, ну, <laughs> ми двома замісами робимо, і в нас виходить так тридцять кілограмів у день, це около шістсот батончиків.
А що для вас особисто волонтерство означає?
Я тут живу. Я правді, справді тут живу. Я приходжу сюди, в мене піднімається настрій. Я розумію, що я роблю роботу, яка потрібна. У мене <laughs> донька молодша, то завжди говорить, моя мама волонтер, вона випікає батончики для наших військових. І коли бувають малюнки, малюють у садочку, вона завжди, давайте я передам моїй мамі, мама віддасть саме військовим, саме в руки.
Чим ви взагалі займалися до повномасштабної війни?
Працювала і працюю в україномовному журналі «Дивослово». Це для філологів і вчителів. Чоловік і юрист, і бухгалтер.
Цієї великої війни, напевно, кожен із нас щось в собі відкрив. Що ви особисто для себе відкрили?
Це був третій день війни, коли я повернулася додому за чимось. І я підійшла до вікна. І зграя голубів почала стукатися мені в вікно. Їх було настільки багато, що вони просто як штора просто завісили, не було навіть світла. Вони голодні були, був мороз, люди виїхали, до вікон не підходили, їсти їм не було чого. І в нас вдома була ціла паляниця, і я просто віддала їм всю. І тут я вже зрозуміла, що все життя якась двадцять відсотків в мене були якимись зайвими. І вже тут, я неодноразово кажу, оці двадцять відсотків, вони відкрилися, застосувалися, тому на ваше запитання, що я тут знайшла, я знайшла себе ще двадцять відсотків. Це те, що я тут відкрила.
Дякую вам дуже. Дякую.
Дякую вам.
Ми продовжуємо розповідати історії з волонтерського фронту, щоб показати вам, як це. Зустрінемося за тиждень.